Є цікава легенда про княгиню Ольгу. Коли вона приїхала в Константинополь, імператор Костянтин захотів одружитись із нею. Щоб уникнути шлюбу, Ольга сказала, що перед одруженням має охреститись, але хрещеним батьком має стати сам імператор. Після цього Ольга сказала, що хрещениця не може вийти заміж за хрещеного батька. Ось так Ольга перехитрила імператора і зміцнила дипломатичні позиції Русі України. Пригадай, що дев'ятсот сорок п'ятого року в сутичці із деревлянами помер київський князь Ігор. У нього залишився наступник, син Святослав та дружина Ольга. Оскільки Святослав був ще дитиною, то дев'ятсот сорок п'ятого року престол зайняла княгиня Ольга, яка мала правити до повноліття сина. Історики не знають точної дати та місця народження Ольги, однак є припущення, що вона народилася приблизно дев'ятсот десятого року. Також за однією із теорій вона могла походити із Пскова або з Псковської землі, території, де колись нормани засновували свої факторії. За іншою теорією, Ольга могла мати болгарське походження. За легендою, вона познайомилася з Ігорем під час його полювання біля Пскова, коли той ще не був правителем. Але, ймовірніше, саме Олег одружив її з Ігорем, тож це був чи не найперший династичний шлюб на Русі. Жінка, напевно, також мала знатне походження, а ім'я Ольга взяла під час одруження з Ігорем. Є згадка одного літописця. І сказали деревляни, послала нас деревлянська земля, кажучи так: мужа твого ми вбили, бо був муж твій, як той вовк, що обкрадав і грабував. А наші князі добрі є. Іди-но за нашого князя за Мала. Пригадай, що за правління Ігоря Русь не була повністю централізованою державою, і деякі князі були лише частково залежними від Київського. А спроба деревлянського князя одружитися з Ольгою могла бути прагненням посилити деревлянське племінне княжіння. Повертаємось до вісників. Ольга відповіла, щоб чекали в човнах, а на наступний день їх почесно внесуть до Києва. Наступні події літописець описує так. «І принесли їх на двір до Ольги, і нісши їх, так і вкинули з човном у яму, і повеліла вона засипати їх живими». Тож Ольга не прийняла пропозицію, а розпочала боротьбу проти деревлян. А ще це була перша помста княгині Ольги. Загалом у літописі їх описано чотири. Вони фактично спричинили знищення деревлянського племінного княжіння. Так, тоді кривава помста була звичним явищем.
Отже, потім Ольга сказала деревлянам прислати знатних мужів, бо без них вона не прийме посольство. Коли ті прийшли, Ольга наказала їм відправитись у лазню перед прийомом. Вони зайшли всередину і лазню підпалили. Там усі посли і загинули. Це була друга помста. Пізніше Ольга запросила багатьох знатних деревлян на поминальний банкет за Ігорем. Під час застілля, коли гості вже були п'яні, воїни Ольги вбили приблизно п'ять тисяч старійшин. Це стало третьою помстою. Пізніше Ольга намагалася захопити центр деревлян Іскоростень, однак перші спроби були невдалими. Тоді, за літописом, Ольга вдалася до хитрощів. Як відкуп, попросила в деревлян по три голуби та по три горобці. Пізніше вона наказала прив'язати до них пожаринці та відпустити, а птахи повернулись у свої гнізда в Іскоростені. І тоді загорілися хижі та стодоли, а за ними усі двори і місто. Це була четверта помста Ольги. Наскільки правдива ця історія, важко сказати, однак археологи говорять, що Іскоростень дійсно був спалений, але обставини залишаються загадкою. Так Ольга зруйнувала одне із найсильніших східнослов'янських племінних княжінь – Деревлянське. Тоді деревляни вже не змагалися з Києвом. У своїй діяльності Ольга приділяла увагу різним сферам. Її правління мало ознаки внутрішньої та зовнішньої політики. Внутрішня політика – це перетворення, що здійснюється представниками влади всередині власної держави. Зовнішня політика – це сукупність відносин держави з іншими державами. У своїй діяльності Ольга приділяла значну увагу внутрішній політиці. Якщо попередні князі покладалися радше на грубу силу, щоб підтримати порядок на своїх володіннях, то Ольга чи не найперша розпочала проводити реформи. Реформи – це перетворення, зміни, нововведення в будь-якій сфері. Джерела повідомляють, що Ольга об'їхала усю територію Русі, щоб дізнатися про життя в кожному регіоні, а тоді розпочала реформу, що впорядкувала збирання данини. Раніше її збирали методом полюддя, Ольга ж встановила конкретні розміри данини та місця її збору. Тепер були уроки та оброки, розміри данини, яку необхідно було сплатити. Також з'явилися становища, місця збору та зберігання данини, та погости, осередки центральної влади та місця судочинства. Визначалися території ловища, землі, що закріплювалася за князем та була багата на хутрового звіра, що забезпечувало державу постійним прибутком. Так відбулося не тільки встановлення системи збирання данини, а й посилення централізації управління державою.
Не меншої уваги княгиня приділяла й зовнішній політиці. На відміну від попередніх князів, вона віддавала перевагу мирним методам дипломатії. Дипломатія – це сукупність заходів зовнішньої політики, налагодження міжнародних відносин шляхом переговорів, мирна діяльність, спрямована на досягнення цілей зовнішньої політики держави. За правління Ольги, як і раніше, основним партнером Русі України залишалася Візантія. дев'ятсот сорок шостого або дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Ольга, перша серед руських правителів, відвідала Константинополь на чолі мирного посольства. Результатом візиту було поновлення русько-візантійської угоди, яка була укладена між Ольгою та імператором Костянтином сьомим Багрянородним. Зокрема, новим пунктом угоди стала домовленість, що руські дружини перебуватимуть на службі імператора, за що Візантія сплачуватиме певні кошти Русі. Також під час відвідання Константинополя Ольга охрестилась, прийнявши хрещення від імператора та християнське ім'я Єлена. Ольга здійснила першу спробу встановити дипломатичні відносини із Західною Європою. Приблизно дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року вона відправила послів до імператора Священної Римської імперії Оттона Першого. Точної мети досі не встановили, однак деякі дослідники вважають, що Ольга тоді подала прохання надати священників для хрещення Русі України. Ймовірно, пізніше до Києва прибула християнська місія на чолі із єпископом Адальбертом, однак вона виявилася невдалою через опір язичницької знаті. Інші дослідники вважають, що Ольга знала про впливи язичницької знаті, а також те, що її син Святослав був проти християнізації, тому особливих спроб охрестити населення Русі України вона не робила. дев'ятсот шістдесят четвертого року Ольга передала владу своєму сину Святославу Ігоровичу, тож княгиною вона була з дев'ятсот сорок п'ятого до дев'ятсот шістдесят четвертого року. Померла Ольга дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Її поховали за християнським звичаєм. Отже, за правління Ольги посилилась централізація держави, не відбувалися великі військові конфлікти, пріоритет віддавався дипломатії, а ще підвищився міжнародний авторитет Русі. Запам'ятай, княгиня Ольга дев'ятсот сорок п'ятого року придушила повстання деревлян та зруйнувала їхнє племінне княжіння. Вона провела першу державну реформу в Русі Україні, встановила систему збирання данини та посилила централізацію управління державою. Встановила уроки та оброки, конкретні розміри данини, становища, місця збору та зберігання данини, та погости, осередки центральної влади та місця судочинства.
дев'ятсот сорок шостого або дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Ольга вперше відвідала Константинополь на чолі мирного посольства, тоді ж уклала нову угоду із Візантією та прийняла християнство. Здійснила першу спробу встановити дипломатичні відносини із Західною Європою. Приблизно дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року вона відправила послів до імператора Священної Римської імперії Оттона Першого. У зовнішній політиці віддавала перевагу дипломатії та підвищила міжнародний авторитет Русі України. Правила Ольга з дев'ятсот сорок п'ятого до дев'ятсот шістдесят четвертого року. дев'ятсот шістдесят четвертого року Ольга передала правління Святославу. Яким же він виявився князем? Дізнаєшся в наступному відео.